Тут можна задати зміщення початкового кінця і кінцевого кінця. Ось початково, наприклад, ми напишемо мінус 300 мм. Бачимо, що ось ця балка у нас на 300 спустилась. Ось це її перекриває просто іншим. Давайте я її зараз тимчасово приховаю. Ось цю балку тепер ми бачимо. Вона змістилася на 300 мм. Ось інший кінець можна там, наприклад, підняти, наприклад, на 100 мм. І бачимо, що вона змістилась. Далі. Давайте ми тут зробимо з вами розріз. Ось такий. І перейдемо до нього. Ось ми бачимо нашу балку, або, можливо, навіть в 3D краще подивитися. Ось вона така зміщена. Так, тут є кут повороту ще поперечного перерізу. Можна задати, наприклад, 45 градусів. І бачимо, що балка у нас таким чином обертається. Оце в розрізі. Краще вже дивитися. Ось бачимо, що балка повернулася на 45 градусів. Давайте повернемо її вихідне значення. Ось є. Далі. Тут можна змінювати положення геометричного вирівнювання. Це зараз нам не потрібно. Так, що я хотів показати зараз, згадаю. Так. Балка. Так. А, на план поверху треба перейти. Балка.
Так, тут можна було ще будувати балочні системи. Зараз я просто забув, де ця функція знаходиться. Ладно, до цього давайте повернемося трішки пізніше. Я згадаю, можна одразу по цим балкам збудувати балочну систему. Будуть балки йти з певним кроком, який ми задамо, вони автоматично побудуються, але щось я вже трішки. <laughs> Ось вона на видному місці, балочна система. Знаходиться на вкладці конструкція. Ось. Можна задати ескіз нашої балочної системи. Обираємо балки, по яким буде будуватися ця система. Ось вибрати опори. Оберемо наші дві існуючі балки. Але контур має бути обов'язково замкнений, тому треба лініями ще нам тут додатково дозамкнути. Ось таким чином. Натискаємо підтвердити, і по нашим балкам, бачите, збудувалися ще інші допоміжні балки. Так, давайте ми фасад закриємо, він нам, в принципі, не потрібний. Ми на 3D подивимося. Ось бачите, будувалися ще такі балки, які поєдналися. Причому Revit сам розуміє по цим ухилам і так далі. Давайте зараз ми трішки по орієнтації змінимо. Ось можна, щоб наші балки розміщалися не в такому напрямку, а в перпендикулярному. Нажимаємо редагувати межі, орієнтація балки. І треба нам натиснути сюди. Тут було тільки що ось тут дві лінії, такі бачите, навколо лінії, повздовжні. Якщо натиснемо на іншу грань, то буде тепер інша орієнтація. Давайте перевіримо. Натискаю, да, бачимо, стала інша орієнтація. Тепер давайте ще раз. Що можна ще зробити? Так, ну орієнтацію ми задали. Можна натиснути на нашу систему. Так, на план перейдемо.
І бачимо, що тут ці балки, з яким інтервалом вони розташовуються, можна його задати вручну, можна написати через 500 мм, щоб балки були. Бачите, і вони по 500 мм класно. Це дуже густо, давайте я поставлю 700. Так, давайте відмінимо. Так. І додамо 700. Ось, подивимося в 3D. Так, ось вони 700 мм вклалися. Так, далі. Можна змінити, задати не фіксований інтервал, а фіксоване число, тобто яку кількість балок розмістити. Наприклад, я хочу, щоб тут було у мене 4 балки. Пишу 4, і вони само розклалися, 4 цих проміжних балки встановилися. Ось таким чином. При цьому, якби це були балки сталеві, в бетоні, то Revit би ще зрозумів ухил цієї балки, і усі перпендикулярні балки приходили б в рівні поверху цієї балки. Оце ви можете самостійно спробувати, якщо буде цікаво. Так, повертаємося на план нашого поверху. Стосовно теорії по балкам, колонам, це, в принципі, для цього рівня все. Потім ми ще в процесі вивчення повернемося до більш складніших речей. Тепер давайте ми з вами попрацюємо зі сходами. У вашому будиночку треба буде виконати сходи. Давайте я собі тут зроблю перекриття і підлогу, то в мене немає. Так. Таким чином. І ще перекриття. Давай поверх. Так. Тут точно так же запитує, як по стінам, приєднувати, не приєднувати. Все працює аналогічно. Так, подивимося, що в мене є. Так, є. Є. І давайте я ще ці перекриття скопіюю на інші поверхи.
На третій. Буде достатньо.